Всім привіт, я швиденько. Ось бачите, пам'ятаєте, я помив підкапотку чистенько, але тут починає вже знову накидувати сміття через оці стакани. Що ми робимо? Ми купляємо ось такі кришки від вазу 88 мм і встановлюємо їх сюди. Але, бачите, я тут товстий двосторонній скотч наліпив, тому що якщо без скотчу брати, вона так, давайте я покажу, вона стає нещільно і на вібраціях там ви можете її просто загубити. Тому ось так от проклеїмо. Далі. Ось цю різьбу ми обробляємо перетворювачем іржі і потім наносимо туди такий гарний слой солідолу. Для того, щоб волога, яка там буде, вона не роз'їдала нам цю різьбу. Це важливо. Бо подивитесь, в коментарях вам обов'язково скажу, що там буде все гнити. Ось така краса. Так, бруд тут буде, але воно не буде знищувати нашу різьбу. І далі встановлюємо нашу кришечку. Запресовуємо її туди. Хоп. І знімаємо захисну стрічку. Все. Тепер бажано 3 дні сюди водичкою не лити, щоб воно підсохло, схопилося. І воно нікуди вже в нас не дінеться. Буде тут стояти доти, доки ми саме його не знімемо. З вас вподобайки і ваші думки у коментарях. Пока.